Яна Басівська – старша медсестра реанімації Закарпатського обласного центру нейрохірургії та неврології.
Мій робочий день починається з того, що я разом з медсестрами, які чергували, приймаю зміну. То є здача наркотичних препаратів, ядів і передача зміни відносно апаратури, пацієнтів, призначень і так далі. Чого не вистачає, видаються розхідники додаткові, медикаменти видаються, якась документація. Ну, далі я займаюся своєю роботою. То є робота теж з безпосередньо моєю документацією, якісь звіти.
За сумісництвом Яна Басівська працює анестезисткою.
В мої обов'язки входить асистенція лікарю-анестезіологу, тобто це допомога при інтубації. Коли пацієнт іде в нас в наркоз, постановка венного катетера, якщо є необхідність сечового катетера, введення всіх препаратів, асистенція при постановці дренажів. Коли я взагалі лише починала свою кар'єру в медицині, я дуже хотіла в реанімацію, в анестезіологію, мене не брали, тому що я нічого не вміла. Я відпрацювала певний час в неврології, я багато де працювала, я навчилася і далі мені повезло, мене взяли в анестезіологію, ще в Кривому Розі почала працювати в анестезіології, але в загальній хірургії.
Медичною сестрою Яна працює з 2013 року, розпочала роботу в рідному Кривому Розі.
Починала з того, що я працювала медичною сестрою маніпуляційно, тобто це всі крапельниці, всі ін'єкції внутрішньовенні, внутрішньом'язові я робила. Далі я працювала в кардіології, але я там зовсім трошечки працювала. Далі у мене знову була неврологія. Далі я рік йшла з медицини з амбіціями, що я зможу без цього. На жаль, я не змогла без медицини. Далі я вже повернулася, мені запропонували анестезіологію, я пішла, відвчилася, я отримала курси і я почала працювати вже в анестезіології. Після загальної хірургії я пішла працювати в відділення кардіоінтервенції. Я працювала там, далі почалося повномасштабне вторгнення, і я вимушена була виїхати в Закарпаття.
Про роботу під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну каже.
Ми не розуміли, що відбувається. Це було абсолютне нерозуміння там по місту. Ну, ти їдеш на роботу, їде танк. Ти не розумієш взагалі, ну, що відбувається, що робити. Перші обстріли, перші тривоги, які морально було дуже тяжко, тому що в нас тривога не вимикалася, як тепер, наприклад, початок і кінець тривоги у нас взагалі не вимикалися. Ну, це було тяжко. Починається тривога, ви забираєте пацієнта з операційної, ви маєте спустити його в бомбосховище. І так тяжко, страшно, немає взагалі розуміння, як далі буде. Але я в березні 22-го приїхала в Закарпаття.
У Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології Яна Басівська пішла на стажування.
Перше моє стажування Я вийшла звідси, у мене сльози градом котилися від того, що я йшла сюди з повною впевненістю, я знаю багато, тому що я працювала анестезистом, я знаю свою роботу. Я прийшла сюди, я зрозуміла, що я не знаю нічого. Взагалі, я знаю поставити венний катетер, під'єднати капельницю, я знаю препарати. Більше я не знаю нічого, тому що це є своя специфіка, це є абсолютно інші пацієнти, це є абсолютно, все по-іншому. Але я дуже вдячна моїм колегам, які мене вчили, які передавали, скажімо так, свій досвід. Більшість людей, яка прийшла в цю професію, вона її любить. Да, яка би вона була, ми сваримося, ми кричимо, що ми йдемо з цієї професії, ми ненавидимо цю медицину, але ми знову сюди повертаємося, знову сваримося і так далі, і так далі. Тяжко, однозначно тяжко. Да, бувають хороші зміни, спокійні. Бувають зміни, коли ти заходиш 4 години в операційну вечора і виходиш звідти зранку. Сестра має бути з достатньо жорстким характером, вона має бути стійка. Це має бути однозначно відповідальність, охайність, вміння чути.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.